Ось я тут знайшла такий абсолютно недорогий мольберт. Як бачите, можна користуватися у такому першопочатковому вигляді, він просто дерев'яний, але на ньому є якісь плями, він такий не дуже акуратний, не дуже, відповідно, дорогий, от, і виглядає, ну, і виглядає на свої гроші, відповідно. Я ж пропоную його пофарбувати. Наприклад, якщо його зафарбувати, ну, в залежності від ваших потреб, від інтер'єру, від картини, яку ви плануєте сюди ставити, можна пофарбувати в чорний колір, можна в білий, можна в кремовий, сірий, будь-який колір, можна якийсь яскравий навіть обрати, і буде як яскравий акцент вашого інтер'єру. І воно зразу виглядає акуратніше, виглядає цікавіше і, відповідно, дорожче, і краще прикрашає вашу оселю.